Інформаційні підсумки четверга, двадцять восьмого вересня, до вашої уваги. Вітаємо. Сьогодні у випуску дивіться. п'ятнадцята у місті. Когенераційну установку від благодійників отримало Хмельницьктеплокомуненерго. Від давніх часів до Першої світової. В обласному центрі презентували перший посібник з хмельницькознавства. Ігри розуму. Під час інтелект-квізу хмельницькі школярі мірялися знаннями з історії, культури та екології. Чергове засідання виконавчого комітету відбулося сьогодні. Розглянули шістдесят шість питань. Передбачили виплату кишенькових коштів дітям-сиротам та дітям, позбавленим батьківського піклування. Затвердили рішення про надання матеріальної допомоги родинам, які постраждали від терористичних атак, пораненим військовим, сім'ям загиблих воїнів та дітям, які потребують лікування. Також затвердили дизайн-код вулиці Кам'янецької.
Ми виділили сьогодні кишенькові для дітей-сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування. сто тридцять вісім таких діток отримують щомісячно кишенькові з міського бюджету. Ми двадцяти п'яти родинам, які постраждали від терористичних атак в попередні місяці, виплатили матеріальну допомогу на забезпечення ліквідації цих збитків. Крім того, двісті сімдесят сім хмельничан на чотириста двадцять тисяч гривень отримують одноразову матеріальну допомогу. Тут у нас дітки на лікування, тут у нас сім'ї загиблих, тут у нас поранені військовослужбовці і інші категорії, які отримують матеріальну допомогу. Решта питань пов'язані з освітою, з медициною, з транспортом, з цивільним захистом, з житлово-комунальним господарством, з орендою комунального майна, з передачею гуманітарної допомоги. Всі рішення ухвалені, працюємо далі.
На Кам'янецькій сьогодні був затверджений дизайн-код вулиці. Вона є головною, одною з головних артерій міста. Вона дуже велика пропускна здатність по транспорту, великий трафік і трафік людей. Суть дизайн-коду – це підпорядкування і упорядження фасадів в певному правильному вигляді. Упорядкування вивісок, вони мають бути з об'ємних літер, не більше трьох квадратних метрів. Так само будівлі мають бути чітко пофарбовані в ті кольори та колористика бути будівель, яка зазначена в даному дизайн-коді.
Три багатоповерхівки на сто вісімдесят п'ять квартир планують збудувати у Хмельницькому за півтора року. Кошти на їх зведення в рамках грантового проєкту «НЕФКО» виділяє Європейський Союз. До кінця року буде підписано контракт з підрядником будівельних робіт. Отримати квартири зможуть офіційно зареєстровані у Хмельницькому переселенці, котрі перебувають на черзі. Подробиці в сюжеті Ірини Аріон.
Повністю готові до проживання – від меблів до техніки. Квартири для українців, що залишилися без житла, збудують в Хмельницькому мікрорайоні Озерна. Загалом їх буде сто вісімдесят п'ять. У дво- та трикімнатних оселях за проєктом облаштують по два санвузли. Грантові кошти на будівництво виділяє Європейський Союз. Про це йшлося під час робочої зустрічі з представниками НЕФКО.
вісім і чотири мільйони євро. За ці кошти Європейський Союз абсолютно безкоштовно для міста, мається на увазі, побудує три багатоповерхівки. Обговорюються терміни будівництва вісімнадцять місяців. Хочу нагадати також, що це будівлі, які будуть повністю пристосовані до життя. Європейський Союз вибрав на конкурсній основі чотири міста сьогодні, в яких будуються такі будівлі. Хмельницький став одним з учасників, одним з переможців цього відбору. Тому сподіваємося, що вже в дві тисячі двадцять п'ятому році таке будівництво буде завершено.
За проєктом на території буде сонячна електростанція потужністю десять кіловат, а ліфти матимуть вбудований акумулятор на випадок аварійних відключень світла.
Зараз вже такі системи, що кожна річ, там тепловий насос, сонячна станція, теплопункт, вони вже всі мають мобільний додаток. Ми купимо один планшет на кожне місто, там буде там п'ять-вісім додатків, і от його передаємо в кінці. Заходь і управляй будинком. Україна, по суті, стоїть на порозі нових викликів, я б сказав, нової ери будівництва муніципального житла і, і державного в перспективі. Тобто нам західні донори будуть давати гроші, але вони ніколи не дозволять потім віддавати ці квартири в приватизацію.
Водночас грантодавці наголошують на необхідності соціальної інтеграції українців. В черзі на житло в Хмельницькому перебувають шістсот офіційно зареєстрованих переселенців.
Зважаючи на демографічну ситуацію, максимальний пріоритет по розселенню, на наш погляд, мають отримати поодинокі батьки, які виховують двоє або більше дітей, та багатодітні родини, та військові, що стали інвалідами під час війни.
Спільно будемо звертатися до Кабінету міністрів, аби вони могли внести зміни до постанови, якою, якою розподіляється житло. Розроблялася ця постанова ще до війни. І фактично сьогодні дуже багато чого змінилося. Будемо спільно працювати з НЕФКО і з урядом для того, аби попробувати її змінити в контексті і категорії надання, і безпосередньо площі надання на одну людину.
До кінця року НЕФКО визначить підрядника будівельних робіт і, якщо дозволить погода, зведення житла стартує вже на початку дві тисячі двадцять четвертого. Ірина Аріон, Микола Юрковський. Новини міста.
Одночасно вироблятиме і тепло, і електроенергію. Когенераційну установку отримало в подарунок Хмельницьктеплокомуненерго. Її встановлять на одній із котелень у мікрорайоні Виставка. Обладнання австрійського виробництва на ринку воно коштує близько сімнадцяти мільйонів гривень. Місту установку передали безкоштовно за сприяння Міжнародної організації з міграції. Продовжить Вікторія Паламар.
П'ятнадцята у місті. Хмельницьктеплокомуненерго отримало нову когенераційну установку. Це гуманітарна допомога від Міжнародної організації з міграції. Ані бюджетних, ані коштів підприємства на неї не витрачали.
Що вона дає? Спалюючи природній газ, воно виробляє тепло. Але окрім вироблення тепла, вона виробляє електричну енергію. Ця установка потужністю шістсот п'ятдесят кіловат. Власне, на цій котельні вже стоїть одна когенераційна установка, і, власне, якщо вони працюватимуть обі, зможуть виготовляти мегаватт сто електроенергії і таким чином забезпечувати і роботу цієї котельні в автономії, і з можливістю надавати зайву електроенергію в мережі обленерго.
Обладнання працюватиме на одній із котелень мікрорайону «Виставка», яка обігріває сто два житлових будинки, школи, садочки та амбулаторії. Вона підсилить іншу когенераційну установку, встановлену тут раніше.
Тут установлена когенераційна установка потужністю п'ятсот кіловат. Що вона дає котельні? Ну, приклад такий: в минулому році під час прильотів, обстрілів цю котельню ми мусили виводити повністю в автономний режим. І два місяці взагалі вона працювала з відключеною електроенергією, оскільки котельня знаходиться в нижньому мікрорайоні, а завдяки цій гідравліки тут дуже важливо стабільне постачання електроенергії, щоб уникнути гідроударів. Завдяки когенераційній установці ми змогли працювати, втримуватись ці сто два житлові будинки, весь Зарічанський цей мікрорайон у нас працювало стабільно, без перебоїв.
Тож завдяки роботі когенераційних установок котельня зможе працювати автономно, взагалі не споживатиме електроенергію з мережі, а навпаки ще й ділитиметься нею. Подароване благодійниками обладнання австрійського виробництва на ринку коштує близько сімнадцяти мільйонів гривень. Це перша когенераційна установка у Хмельницькому неукраїнського виробника.
У нас у місті чотирнадцять, всі вони українського виробництва, всі вони виготовлені були в Первомайську, встановлені в різні періоди протягом, мабуть, десь п'ятнадцяти минулих років встановлювалися. Це перша австрійська, перша закордонна, більш потужна, ніж ті, які є у нас. Ну і, власне, навчимося її обслуговувати, переконаний, буде дуже потрібною і корисною.
Встановити і запустити в роботу подарунок планують до нового року. Наразі такої кількості когенераційних установок місту цілком достатньо, каже Василь Новачок. Вони дозволяють теплокомуненерго віддавати у мережу обленерго понад тридцять відсотків зайвої електроенергії.
Теплоенерго не купує електроенергії взагалі, а тільки її віддає.
Е, Тому наразі витрачати бюджетний ресурс на придбання е, додаткових е, є не дуже, не дуже цільовим. Разом з тим будемо і далі працювати з міжнародними гуманітарними, якщо буде можливість е, залучити, у нас є ко- котельні, де можна їх ще ставити.
З початком повномасштабної війни Хмельницький тісно співпрацює з міжнародними гуманітарними організаціями. Але якщо раніше благодійники надавали здебільшого харчі та одяг, то нині дбають про технічну модернізацію підприємств критичної інфраструктури. Приміром, торік за сприяння Агентства США з міжнародного розвитку Теплокомуненерго отримало багато дизельних генераторів та спецтехніку. Вікторія Паламар, Микола Юрковський. Новини міста.
Понад шість тисяч освітян Хмельницької громади відзначатимуть першого жовтня професійне свято. Напередодні відзнаки і сертифікати на смарт-телевізори вручили десяти педагогічним колективам громади. Вони стали переможцями конкурсу на звання кращих, в якому брали участь понад двадцять закладів освіти. Оновили й освітянську дошку пошани. Шість колективів отримали подяки Вінницького регіонального центру оцінювання якості освіти за організацію проведення мультипредметного тестування в умовах війни. Подробиці у наступному сюжеті.
Вони виховують покоління нових українців, тих, які будуватимуть державу після нашої перемоги. У першу неділю жовтня професійне свято відзначають вчителі. А ще вихователі, кухарі, прибиральниці, котрі допомагають створювати комфортне освітнє середовище для дітей. Напередодні відзнаки і сертифікати на смарт-телевізори вручили десяти педагогічним колективам громади. Вони стали переможцями конкурсу на звання кращих, в якому брали участь понад двадцять навчальних закладів. Другий рік поспіль відзнаку виборов колектив ліцею номер п'ятнадцять.
Наш колектив, ліцей номер п'ятнадцять, уже другий раз поспіль бере участь у конкурсі на кращі колективи навчальні заклади міста. Ми обираємо для себе номінацію «Рівні можливості для всіх», оскільки в нашому закладі навчається п'ятдесят дві дитини з особливими освітніми потребами і існує двадцять інклюзивних класів. Тому колектив кропітко збирав матеріали, які використовуються у освітній діяльності.
Нині презентували оновлену дошку пошани працівників освіти. На одній зі світлин колектив дитсадка «Червона квіточка» в мікрорайоні Гречани, де виховують понад триста дітей.
Ми ставимо перед собою одну спільну мету, щоб нашим дітям було комфортно, щоб нашим дітям було зручно, щоб діти не відчули оцих страхів, які ми зараз переживаємо, і щоб дітей пройшло дитинство. Багато проводимо свят, вечорів з батьками, з військовими, які зараз перебувають в лавах України, Збройних сил України. І тому от оці всі заходи включилися в матеріали конкурсу. Був день дошкілля в закладі, організовувався теж благодійний ярмарок під це свято. Прийняли участь всі групи, всі батьки, зібрали більше двадцяти трьох тисяч на Збройні Сили України.
Поіменно згадали тридцять чотири освітянина, котрі загинули в російсько-українській війні, адже саме завдяки захисникам нині триває навчання в школах і дитсадках.
Наша галузь максимально працює в змішаному форматі.
Ми отримали допуски для усіх укриттів, які є на території нашої громади і використовуються для освіти. Відповідно, ми тішимося, що ми одна із громад і взагалі така область, яка може сьогодні розпочати в очному форматі освітній процес.
З перших днів нової фази війни освітяни донатять, підтримують захисників, плетуть сітки, організовують благодійні ярмарки і продовжують працювати.
Будівничі нової України, тому що ви виховуєте нових українців. І від вас насправді буде залежати, якою буде Україна. Ми щороку намагаємося робити вашу працю сродною, як говорив Сковорода. Сродна праця – це та, яка приносить моральне задоволення, а й матеріальне. І в цьому році ми п'ятдесят сім мільйонів гривень спрямували на виплату надбавки за сумлінну працю. Всіх вітаю з святом! Слава Україні!
першого жовтня понад шість тисяч освітян Хмельницької громади відзначатимуть професійне свято. Ірина Аріон, Володимир Паламар. Новини міста.
Хмельницькі школярі мірялися знаннями з історії, культури та екології. У молодіжному центрі відбувся інтелектуальний квіз «Ігри розуму». Участь у ньому взяли дев'ять команд із чотирьох навчальних закладів. Це школярі середньої та старшої школи. Особливість квізу в тому, що серед учасників були учні з особливими освітніми потребами. Захід спрямований на соціалізацію таких дітей. Ірина Кондратюк далі.
Ігри розуму, інтелектуальний квіз під такою назвою організували для хмельницьких школярів у молодіжному центрі. Участь у ньому взяли дев'ять команд із чотирьох навчальних закладів. Це школярі середніх та старших класів.
Показати, можливо, свої знання, свої вміння, показати себе, на що ми спроможні. Ми, я достатньо активна учениця, тому я думаю, це якраз буде хорошим розвитком для мене. Я люблю українську мову, українську літературу. Я часто брала участь в конкурсах імені Тараса Григоровича Шевченка, Яцика, тому я думаю, в цій сфері мені найзручніше, найкомфортніше почуваюся.
Наша команда називається «Легендочки», нас п'ятеро. Всі мої подружки, всіх дуже люблю. Навчаюся серед достатній високий рівень. Скоріше всього, українська мова, адже живу в Україні, люблю українську мову і мені подобається вчитися.
Під час гри школярів перевіряли на знання історії, культури та екології. Усього організатори підготували сорок запитань, аби знайти відповідь на одне давалася хвилина.
Який жанр української музики популяризував Володимир Івасюк?
Є в нас вісім блоків запитань, в них є різна цінова якість їхня. Команди обирають собі питання, відповідають на нього і отримують бали за свої відповіді.
Особливість квізу полягала в тому, що серед учасників були учні з особливими освітніми потребами. Педагогиня ліцею номер п'ятнадцять Галина Рибчинська розповіла, нині у їх навчальному закладі навчається близько п'ятдесяти таких дітей.
В класах е, такі діти навчаються Як, як звичайні, оцінюємо також, але є, звісно, певні моменти, на які ми звертаємо увагу.
Ми подавали запити на всі наші навчальні заклади міста, та де в нас відбуває, де в нас є дітки з певними вадами, тобто і кожен із них могли долучитися. Була створена реєстраційна форма, де могли заповнити, тобто сформувати команду і долучитися до заходу.
Організували захід волонтери молодіжного центру спільно з управлінням молоді та спорту. Він спрямований на соціалізацію дітей з особливими освітніми потребами.
На нашу думку, звичайно, це потрібно робити з самого початку, щоб вони вільно існували зі своїми однолітками, щоб вони могли і спілкуватись, і дружити, і допомагати один одному для, для подальшої адаптації в суспільстві.
Ірина Кондратюк, Микола Юрковський. Новини міста.
В обласному центрі презентували перший посібник із хмельницькознавства. Над ним працювали майже три десятки істориків. Вони зібрали і впорядкували інформацію про громаду з найдавніших часів до початку Першої світової війни. Посібник призначений для восьмикласників. Хмельницькознавство поки що буде частиною курсу історії України. З нового навчального року викладатиметься у школах як окремий предмет. Олександра Семенюк детальніше.
В обласному центрі презентували посібник із хмельницькознавства. Його з вересня вже вивчають учні восьмих класів місцевих шкіл. Поки що у рамках предмету «Історія України». В майбутньому хмельницькознавство стане окремою дисципліною.
Вони зараз будуть це як апробовувати, а з наступного навчального року, коли ми отримаємо повністю всі погодження з міністерством, це буде окремий курс, окремий предмет хмельницькознавство, де всі діти восьмих-дев'ятих класів усіх закладів нашої громади будуть вивчати це як окремо додатково предмет.
Завдання цього курсу буде розказувати молодим юним хмельничанам на рівні восьмого класу, вчити їх переваг, класності нашої як Хмельницької громади і через це виховувати любов до свого, аби вони пишалися своїм містом, аби вони на питання будь-кого, а що в Хмельницькому, зупиняли і казали, я вам зараз півгодини як мінімум розкажу, що тут, де і як. Ну і тоді такі люди набагато краще будуть будувати і місто, і Україну.
Над створенням посібника разом із колегами-істориками працювала Наталія Камінська. На сторінках видання йдеться про минуле громади від найдавніших часів до початку Першої світової війни. Призначений посібник як для учнів та вчителів, так і для містян, які хочуть більше дізнатись про історію рідного краю.
Про місто, виявляється, можна багато цікавого знайти, і ми його на нього дивимося з ін- ну, з іншого боку. Коли ми говоримо про патріотизм, можна багато говорити, Але патріотизм має бути дієвий, дієвий націоналізм. Хай до нас каже, що ми націоналісти, я цим горжусь, тому що націоналіст – це людина, яка любить свою батьківщину. А треба починати любити її з маленької батьківщини, з свого міста.
Робота над посібником стартувала ще у дві тисячі двадцять першому році. Поки що надрукували тільки презентаційні екземпляри, адже до видання продовжують вносити корективи. Одним із рецензентів є Сергій Єсюнін.
Історія, вона не стоїть на місці. Постійно знаходяться якісь нові факти, якісь нові дати, якісь нові, скажімо так, події висвітлюються. І тому, звичайно, до нього внесемо. Доба У Н Р – це родзинка історії нашого міста. Саме ми можемо от всім казати, що тут всі події, дев'ятнадцятий рік, там, двадцятий, тут у нас відбувалося.
За словами Ольги Кшановської, курс із хмельницькознавства розрахований на два навчальні роки, тому нині починають працювати над посібником і для дев'ятого класу. В ньому охоплять період від Другої світової війни і до сьогодення. Олександра Семенюк, Марія Шевчук. Новини міста.
У Хмельницькому презентували новий випуск літературно-публіцистичного альманаху «Південний Буг». До нього увійшли роботи п'ятдесяти дев'яти авторів. Це вірші, повісті, статті та рецензії. Більшість на тему війни. Подробиці далі у сюжеті.
Про дитинство, кохання та фантастичні пригоди розповідає письменник Віталій Мацько у своїй повісті «Небесні сили». Над нею чоловік працював більше ніж півроку.
Основна думка, що світлий розум, інтелектуал завжди перемагає зло. Добро перемагає зло, як би там не було. Скільки б ми не билися, скільки б не воювали, все одно добро переможе зло. Бо якщо зло переможе, то світ зникне, і людство зникне, не буде нікого.
Повість із хеппі-ендом, і чоловік впевнений, саме українською перемогою закінчиться повномасштабна війна, яку розв'язала Росія. Свою роботу Віталій Мацько надрукував у новому випуску літературно-публіцистичного альманаху «Південний Буг».
Він видається з дві тисячі вісімнадцятого року. Мета його так, двічі на рік, щоб ми популяризували наших хмельницьких, зокрема, або поетів Хмельниччини, письменників Хмельниччини, і щоб показати, яке все-таки багате наше літературне життя.
Цьогорічний випуск літературно-публіцистичного альманаху вийшов найбільшим. У ньому триста вісімдесят сторінок. Свої роботи надрукували п'ятдесят дев'ять авторів з Хмельниччини та України.
Тут у нас є дев'ять розділів, зокрема розділ поезія, проза, молода муза, нові імена, наші гості, краєзнавство, критика, спогади, рецензії для дітей і гумор. Оці розділи, тут не тільки члени Національної спілки письменників України, а автори, які подають гарні надії. Автори вже відомі, але до цього часу не друкувалися. Ми їх відкриваємо заново, нові імена. А так то Він має бути ділянкою або платформою для будь-яких творчих людей, які мають, тягнуться до нас і мають високий рівень.
Окрім воєнної тематики, автори пригадують історію.
Ми не засвоїли повністю, або нам не дали засвоїти повністю уроки, які відбувалися сто років. Тому ми маємо ті самі результати, що були. Повірили брехунам, повірили е, на якісь гарні слова, більшість мас повелася. І е, те, що московити той раз обманули сто років назад, ми їм повірили, не збрехали, і так цього року роблять. І тому ми хочемо, щоб цей журнал став маленьким посібником для всіх, хто хоче оновити свої якісь історичні факти і з нами пережити сьогоднішній день.
Ознайомитись із новим випуском літературно-публіцистичного альманаху можна у всіх бібліотеках Хмельницької громади. Олександра Семенюк, Микола Юрковський. Новини міста.
Це всі новини на сьогодні. Дякуємо, що дивитесь. Не забувайте про віру в себе та беззаперечну перемогу України. Побачимось.